Не знаю, що робите ви по понеділках, коли прокидаєтесь. Тигриня по понеділках насамперед запитує сам у себе.
А який сьогодні день? Як це який?
Голосно сердиться тигриня.
Що це за дурні питання? Не знати, який день сьогодні. Як тобі, тигренятку, не соромно?
Він смикає себе за хвіст і запитує.
Ну як, згадав?
І за мить відповідає.
А я й не забував. Хіба ж можна забути такий день? Я просто пожартував. Сьогодні понеділок, чудовий день, А чудовий він тому, що це найкращий день, щоб піти в гості.
відповідає він.
Адже у неділю з усіма трапляється багато різних історій. І от про ці історії найкраще, звичайно ж, поговорити у понеділок. А якщо в неділю жодних історій не трапиться, що ж тоді?
Замислюється тигриня.
Нічого,
заспокоює він сам себе.
Якщо їх не буде в неділю, то наступного дня вони з'являться, а наступного дня це сьогодні. Ура!
Радіє тигриня.
Хай живе сьогодні!
Саме так воно вчинило й того понеділка, про який йдеться мова. Сказала ура і, не гаючи часу на подальші роздуми, вирушила в дорогу. Тигриня йшло дорогою цілих 5 хвилин, а може навіть 5,5. Воно йшло дорогою та раптом побачила слона. Взагалі не побачити слона, що лежить посеред дороги, важко. Але якби хтось спробував не побачити слона, то вже напевно почув би його. Слон був явно чимось засмучений і голосно зітхав.
Ох-ох-ох!
Ось як він зітхав. Кепський настрій, вирішила тигриня і тому постаралася якнайчемніше сказати: «Доброго дня!» Слон зиркнув на тигриня, помовчав, а потім промовив.
Угу.
Напевно, у таких випадках означає «Дуже радий тебе бачити, тигренятку», подумала тигриня і відповіло. Мені теж дуже приємно зустрітися з тобою. Тепер тигриня не сумнівалася. У слона неприємності, і не просто якісь там дрібні, а великі чи навіть величезні. У слонів інших немає, на те вони й слони. А від таких величезних неприємностей, продовжувала далі міркувати тигриня, недовго й апетит тратити, а там дивишся і всього іншого можна позбутися. Слон знову шумно зітхнув і на подив тигриня раптом сказав: Неправда. Що неправда? Не зрозуміло тигриня. Що приємно, неправда. От чого приємного та цікавого ти в мені побачив. Слон як слон, хобот, черево та чотири ноги, як завжди, нічого нового, нудно та сумно. З тобою щось трапилося? Схвильовано запитала тигриня. Отож, гірко посміхнувся слон, зі мною нічого ніколи не трапляється. Що може статися зі слоном? Хто наважиться показати мені ріжки або смикнути за хвіст? Ніхто, бо всі знають, зі слоном жарти погані. Зі мною ніхто ніколи не жартує, і я теж ні з ким не жартую. Я сумую, я сумую, що я слон, бо... Але слон так і не встиг сказати, чому він сумує. Тигриня його перебило. Що ти, що ти? Закричала тигриня. Ти навіть уявити не можеш, як гарно бути слоном. Якби я був слоном, я б, по-перше, літав, а по-друге... Тривай, зупинив слон тигриня. Давай поговоримо по-перше. Цікаво, як би це я літав? Дуже просто. Ти залазиш на дерево, потім розчепирюєш вуха, потім стрибаєш і вже тільки після цього махаєш вухами. Ти махаєш вухами, як крилами, і летиш. Но якщо буде попутний вітер, тобі навіть вухами махати не доведеться. Ти ширятимеш, як орел, сказала тигриня і розвела лапи, щоб показати, як літає слон. Все це, тигренятку, дуже добре, почухав слон хоботом потилицю. І вуха, і попутний вітер.
І ширяти як орел. Але в твоєму спробі літати є одна маленька, ну, маленька неточність. Я ніколи не вмів залазити на дерева.
Дрібниці, махнув лапою тигриня.
Я вчора придумав зовсім новий спосіб залазити на дерева. Спеціально для слонів. Ти перший, кому я його розповідаю. Спочатку ти викопуєш ямку,
почала тигриня розповідати про свій спосіб.
Потім береш плід найбільшого дерева, що росте на острові, а потім. Ну, чого ти сидиш?
Раптом перервала свою розповідь тигриня.
Ну, копай!
І слон слухняно підвівся і почав під керівництвом тигриня копати яму.
Потім він довго вибирав плід найбільшого дерева і нарешті, вибравши, обережно опустив його в ямку. Ну от, тепер майже все,
полегшено зітхнула тигриня.
Залишились дрібниці. Тобі треба засипати ямку так, щоб вийшов акуратний невеличкий горбок. Стати над цим горбком та чекати, поки виросте велике дерево. Дерево виросте, і ти опинишся на горі, на його вершині. Опинишся і полетиш.
То це я маю стояти і чекати, доки виросте дерево? Запитав слон і на превеликий подив тигриня опустився на горбок. На той самий горбок, який він щойно насипав.
Стояти та чекати,
ще раз повторив слон.
Звичайно,
кивнула головою тигриня,
зате ти полетиш.
Полечу, ха-ха, раптом засміявся слон.
Тисячу років чекати, поки дерево виросте, і тільки тоді я полечу. Ох же це тигриня,
тремтів від сміху слон.
Це ж треба таке вигадати, стояти і чекати. Оце розсмішив.
Слон піднявся з горбочка і побіг. Дякую, крикнув він на ходу. Оце жарт так жарт.
Куди ж ти?
Спробувала його зупинити тигриня. До слонихи пожартую, нехай вона покопає. Оце сміху буде. Тигриня дивилося вслід слонові. Воно дивилося, як здіймаються вгору і як опускаються великі, схожі на крила слонові вуха. Воно дивилося і думало,
щастить же деяким народжуються слонами, от якби я був слоном.
Тигриня дуже любила допомагати своїм друзям. Одним вона допомагала будувати будинок, іншим допомагала порадою, для третіх складала різні історії та казки.
Воно допомагало великим, як слон, і маленьким, як пуголовок. І якщо про те, як тигриня допомогло слону, ви вже знаєте, то про пуголовка дізнаєтесь згодом.